Поки ще є трішки снігу, виїхали з Христинкою покататися на санчатах. Ну, хто знає, що далі буде, то трішки покатаємося. Перший раз їдемо на санчатах. По хаті їздили, по вулиці ще поки ні. Да, донечка? Тишина. Все. Далі ходу нема. Вертаємося. Ще поки на нашій вулиці є сніжок. Менше машини їздять і холодніше трішки вулиця. Бо весною в нас вже всюди стежки, а на нашій вулиці ще лед стоїть. Хорошо кататися? Ні? Обережно, да. Заїхали на камінчики, да? Правда, дорога вся в камінцях, то трішки погано їздити. Снігу мало випало. Треба вибирати, куди їхати.
Не зимно в ручки? Добре, коли буде зимно, скажи. Малечу не заставиш в рукавички вдягнутися. Дуже важко. Але сьогодні більш-менш тепло, то без рукавичок поки гуляємо. Може, коли буде більше снігу, то поїдемо до лісу. Подивимося, який в зимі сніжок у лісі стоїть.
Ба, ба, ба. Б. Б.
Все, піднімаємося до гори. Накаталися, тепер ще хочемо їх повозити, ті санчата. Ще й до гори. Не важко? Добре. Як гарно в тебе виходить. Ай, нана, заїхали. Нема там снігу, під край треба. Ось так, ось так. Приїхали додому, да, вже? Все. Погуляли.